Хороший привід для нових покупок за вигідними цінами, а також можливість потішити близьких корисними подарунками. У супермаркеті електроніки «Техно City» діє передвеликодній розпродаж зі знижками до мінус 50%. Пральні машинки, вбудована техніка, холодильники – і це далеко не весь перелік акційних товарів.
Йдемо в гості з дитиною, якраз по дорозі зайшли вибрати якийсь подарунок. Нам запропонували дуже гарну італійську посуду, ще запропонували дуже гарну ціну. Ми якраз взяли подарунок. На майбутнє дивилися ще пральну машину, теж дуже великий вибір, вже консультанти порадили, запропонували. З часом плануємо покупку.
Широкий вибір різноманітної техніки за привабливими цінами. Турбуються тут і про регулярне оновлення асортименту. Зокрема, уже замовили сезонну техніку, електроінструменти та садовий інвентар.
У нас розпочинаються знижки до мінус 50%. Це великодні знижки, вони будуть діяти на всі групи товарів. Акція діє з 1 квітня до 5 травня. У нас всю техніку можна придбати в кредит безвідсотково. А у нас ще нараховуються бонуси. Кожен бонус – це 1 гривня, їх можна обміняти на наступний день. Також у нас діє програма лояльності, у нас є безкоштовна доставка в день покупки та багато різних акцій для різних покупців.
Акції діятимуть до 5 травня, тож придбати якісну продукцію за помірними цінами можна, завітавши в магазин електроніки «Техно City», який розташований на Південному бульварі 22.